Слава Богу, браті і сестри. Читаю одне місце Слова Божого, яке є записано третя книга Царств, дев'ятнадцятий розділ, візьму з одинадцятого вірша. И сказал: выйди и стань на горе пред лицом Господним. И вот Господь пройдет, и большой и сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы пред Господом. Не не ветре Господь. После ветра землетрясений, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра. Услышав сие, Илия закрыл лицо своим плотью своей и вышел и стал у входа в пещеру. И был к нему голос, и сказал ему: что ты здесь, Илия? Он сказал: возревновал я о Господе Боге Саваофе, ибо сыны Израилевы оставили завет твой, разрушили жертвенники твои и пророков твоих убили мечом. Остался я один, но и моей душе ищут, чтобы отнять ее. Браті і сестри, по милості Господній ми маємо сьогодні це зібрання. Хоч не така погода, як би нам хотілося, але дяка Богу, браті і сестри, що є присутній з нами Господь. І це, що Господь від початку зібрання говорив до нашого серця, за те, що Дух Святий від початку говорив, сила Божа діяла, слава йому хай буде. Браті і сестри, я місце Слова Божого перечитав, яке відкриває той далекий, віддалений від нас час. Він говорить про цей час, коли був на землі пророк Ілія, з яким свій час мав досить близько відносини Господь, і мав через нього його використовував або у ділі своєму рук тримав. І великі справи чинив, но прийшов цей момент, що цей, з яким досить близько був Господь, він і зніміг. І сказав: довольно вже для мене. І він пішов, і коли він йшов, браті і сестри, то Слово Боже, яке я читав, воно говорить про це, що він якраз підійшов, скрився в пещері. І, браті і сестри, це, що він скрився в печері, то стоїть питання, чому ти, Ілія, тут? Чому ти ховаєшся? Але він далі Слово Боже каже, що якраз народ Господній або Ізраїль оставили завіти твої і пророків твоїх побивали мечем, відступили від тебе і моєї душі шукають, щоб забрати її. Браті і сестри, але Господь задав питання: Ілія, чого ти знаходишся тут? Браті і сестри, а він каже: возревнував я о Господі Боге Саваофі. Це питання сьогодні стоїть перед всіма нами, браті і сестри, Хоч може хтось за, стоїть за домом цим, під якраз парасолею накритий, але стоїть до тебе і до мене питання. То я знаєте, як свій час задав питання Господь до Ілії, чого ти тут сьогодні? Яка причина спонукала тебе, щоб ти прийшов на це місце? Любий друже, може дивишся в це, де ти знаходишся в церкві, може дивишся там, де ти проживаєш, і стиснило серце твоє, тіснота об'яла, бо ти згадуєш цей час, коли народ стояв перед лицем Божим, коли небо було відкрите, і Господь промовляв, сила Божа діяла, но на цей час не стало того. Ти шукаєш джерела Божого, ти шукаєш лиця Господнього, і Бог привів тебе на це місце. А може ти прийшов на це місце, якась хвороба пов'язала і багато проблем в твоєму житті. І стоїть питання, чого ти тут? Я прийшов, щоб почути голос Божий, де буде говорити до мого серця Господь. Амінь. Алілуя. А отче, це питання, браття сестри, воно повстало. Повстало: Ілля, чого ти тут? А отче, браття сестри, і я прийшов на це місце, щоб пережити благословення від Господа. Я прийшов на це місце, щоб Він проговорив до мого серця, щоб Він мені сказав, що мені далі робити. Амінь. Алілуя! Або отче, благословенний Бог, або отче, Він говорить, браття сестри, сьогодні багато питань задають люди, особливо віруючі, між собою перезвонюються, кажуть, а що буде далі? Що відбувається, як далі буде тривога серця, коли відбувається таке в нашій країні? Браття сестри, багато питань звучить, а що буде далі? А Господь говорить, щоб навернувся народ до нього. Бо народ відступив від нього, відійшов. Все предалися іншим дорогам, пішли в цей світ, і Господь, браття сестри, не раз я чув, коли Духом Святим промовляв, я кажу, допустив це, щоб народ свій наблизити до себе. Стоїть питання, браття сестри, а чому якраз в Україні це є, що Господь допустив, щоб народ приблизити до себе? Якщо дивитися, браття сестри, бо в цілому світі багато є віруючих людей, але чогось багато стічень стікається в приділи нашого краю і каже, що тут обільно благословляє Господь. Амінь. Але отче, браття сестри, якщо обільно Бог благословляє, якщо багато ми можемо бачити, де Господь робить роботи, де ісцілення, освободження приходить, де сила Божа діє, то стоїть Господь, хоче ще більше наблизити народ до себе. Алілуя, амінь. Але отче, якщо Він хоче наблизити до себе, якщо Він допустив це, браття і сестри, то що нам потрібно? Ребеде парами гечення, нам потрібно, браття і сестри, наблизитися до Господа. Алілуя, амінь. Де Дух Святий сьогодні промовляв, про це говорив, що нам потрібно зблизитися з Богом і зробити щось в своєму житті. Але отче, все, що, браття і сестри, може допустили, те, що раніше не допускали, ці гріхи, які раніше пов'язували, ми їх оставили, но знов повертаємося до тих, браття І кажемо, що ми якраз процвітанні, ми останнє время все можливо. Браття і сестри, я хочу сказати одне те, що нам, а отче Господь дає великий шанс, а отче покаяння. Алілуя! А отче ребеде парам'ячення, як брат говорив, де було сказано, де чоловік, який був з закритими очима, він скинув зі себе плаща і прийшов до Господа, ребеде парамен, і він получив милість. Алілуя, амінь. А отче, нам потрібно дещо зробити, браття і сестри, де Слово Боже каже, вийди, мій народе, серед цього світу я прийму вас. Фараудиштані, а отче, як вийти з цього світу, браття і сестри, від діл ті, що чинить світ, нам потрібно вийти, оставити це, а прийти перед лице Боже, браття і сестри, а отче, щоб просвітив нас Господь світ правди своєї. Алілуя, амінь, щоб ми мали преобразитися в образ Ісуса Христа, щоб слава Божа, сіяння Боже, браття і сестри, воно від нас йшло. Амінь. Фараудистанія, алілуя, амінь. Бо він говорив і вчив, як владу маючий, а владу для тебе і для мене дав Господь. Фараудис. Хірбада, парабада, парамечення. Алілуя, амінь. Ну де тая влада, ребеде парамечення, яку ти маєш мати, де тая перемога, яку ти маєш мати, де тая сила, яку дав для тебе Господь. Фараудис, карамечення. А в оча, може, ти шукаєш брата чи сестру, чи яку використовує Господь. Ти хочеш до нього поїхати, щоб Господь щось сказав для тебе. А в очах Господь тобі дав, дав Святого Духа, дав помазання для тебе. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мої свідками, ребеда парами. Алілуя, амінь. Ти маєш свідоцтво самому собі, що ти є дитина Божа. Фараудис, карамечення, тобі помазання Боже має бути, тобі має сила Божа бути. Алілуя, амінь. А в оча ти повинен йти, а в оча, ребеде парами, може ти кажеш, що я маю мало сили, ребечення, а свій час Бог заговорив, каже, йди з тією силою, якою ти маєш, ребеде парами, а я дам тобі перемогу. Ребеде парами, алілуя, амінь, де взяти силу, а в оча, де тая сила сьогодні, ребечення, може у Боже, може в іншому місці, ребеде парами, ти привик до цих служінь, які відбуваються, з'їзді зібрання на цьому місці, ребеде парамечення, але сила Божа, вона перебуває там, де ти проживаєш. Алілуя, Дух Святий діє там, де ти проживаєш, ребечення, тому зцілянні в твоєму домі, а Боже око Господнє, воно зрить на цю планету Земля. Ребеде парамечення, якщо ти дитина Божа, ребеде парами, якщо в тобі перебуває Господь, ребечення, то піднімай очі до неба і получиш відповідь Господа, вона прийде там, де ти пробуваєш. Алілуя, амінь, алілуя, амінь, а Отче, ребеде парамечення, главдиштання, а Отче, ребечення, січення народу, ребеде парамечення, шукає лиця Господня, а Отче, він з тобою, і в тобі має бути, ребеде парами. Алілуя, Дух Святий, віра живая, алілуя, хай укріпить, ребечення тебе, а ребеде парамечення, хай укріпить дім твій, хай укріпить руки твої, хай укріпить єство твоє, ребеде парами. Алілуя, амінь, хай облако Боже, воно покриє, алілуя, хай внутрішність твоя зворушиться.
І дух благодаті зійде. Алілуя, амінь, паралди. Хай сила Божа рибелечення, видре від темені голови, рибеля парамірча, хай прийде розв'язка для розуму твого, для середини твоєї, для внутрішності твоєї, Дух Святий. Рабара, пара, пара, пара.